Добрий день всім.
Доброго дня.
Є пропозиція е, розпочати засідання комісії. Чи є якісь заперечення?
Немає.
Немає. Хто за? Проти, утримався? Дякую. На порядку денному у нас, згідно порядку денного, у нас одне питання про внесення змін до бюджету Ямницької сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, доповідач Галина Панчишин.
Я би коротко перед тим би сказав, що е, е, був прийнятий е, державний бюджет України.
Я би нам
Хотів би проінформувати, що на наступний рік, двадцять п'ятий рік, буде вилучення реверсної дотації. По нашій громаді то близько шістдесяти чотирьох мільйонів буде йти повернення в державний бюджет.
Так.
Е, кошти, які сьогодні є на розподіл тих об'єктів, які є перед вами у кожного, то є кошти більше восьми мільйонів, це є кошти, отримані з е, вилучення вирізки е, дерев е, при викупі земельної ділянки ПАТ «Івано-Франківськ Цемент». Це є територія села Павлівки, що надійшло вісім, орієнтовно вісім триста за е, компенсацію зелених насаджень і перевиконання. Відповідно, пропозиції щодо фінансування об'єктів є у кожного на руках. Якщо є якісь питання, то задавайте, якщо є. Немає, то.
Чи є якісь питання до внесення змін в, е, до бюджету? Немає?
Немає. То ми передивилися.
Є ще якісь у вас?
Такого ми по своєму маршруту Ямниці, я дивлюся на
Немає. У нас ще буде одна бюджетна комісія, там, ну, якщо будуть якісь моменти бюджету, то це на наступний.
Ну, ще то вже буде бюджет, але
На даний момент є порядок.
ще одне питання. Ну, тут у нас додатково планується, є вже проект постанови Кабінету міністрів, що нам сто дев'яносто дев'ять тисяч додають на харчування, пільгове харчування дітей перших-четвертих класів. То воно, ну, поки що тут не внесено, але є, треба нам внести зміни на збільшення субвенції з державного бюджету, відповідно, на ві-, на відділ освіти з, е, видатки, е, на харчування дітей. Це і сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Це з державного бюджету. Ще плюс до цієї таблички сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Так, субвенція, хоча, ну, тисяч, так.
То просто зараз через кількість, так, що додається?
Ні, тут зараз йде фінансува-, фінансування перших четвертих класів йде з державного бюджету.
Чи ще об'єм? Ага. Повністю бюджету.
То ми вже нам дали шістсот тринадцять.
Там, де є, там, де є Працівники в штаті сто відсотків, там, де йдуть наймані надання послуг по харчуванню, сімдесят відсотків йде компенсація з державного бюджету, решта йде з місцевого.
Більше питань немає?
Нема.
Так. Хто? І приступаємо до голосування. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую.